чотирнадцятого січня православні християни вшановують рівноапостольну просвітницю Ніну. У народному календарі дата називається День Ніни або обряд худоби. Ким була свята Ніна? Проживала Ніна у третьому-четвертому століттях, родом походила з християнської сім'ї в Каппадокії. На рівноапостольський подвиг її благословив сам Господь, який з'явився у дівчині у видіннях. Метою Ніни було за допомогою проповідей просвітити і привести до християнської віри Іверію, зараз це Грузія. Після смерті нетлінні мощі святої знаходяться у жіночому монастирі в Кахетії, які на цей день обряди і традиції. У народі дату прозивали обряд худоби, тому що в наших предків було прийнято особливу увагу приділяти домашнім тваринам. Зранку господарі приймалися в хлівах порядок наводити, латати щілини, що утворилися, змінювати стару солому на нову. З коровами, кізочками, конячками в цей день розмовляли, зверталися з вдячністю, просили ще довго послужити, гладили по голові, підгодовували овочами з хлібчиком. Щоб тварини не хворіли, у напувалку треба було додати трохи водохресної води. У слов'ян вважалося, що коров'яче молоко в день Ніни має особливу магічну силу. Може на тілі людини рани від опіків вилікувати і загасити пожежі, що вирують, а от щоб самим бути здоровими, треба випити сьогодні хоч трохи молока, причому як дітям, так і дорослим. Існує повір'я, що годуючи пташок чи бездомних тварин, ми також годуємо наш рід. А ось якщо сьогодні приснилася чорна або червона корова, прикмета погана. Такий сон говорить про те, що незабаром у дім може прийти біда. Народні прикмети. Постарайтеся спостерігати за небом в ніч на чотирнадцяте січня. Якщо у місяця тьмяний ненасичений відтінок, чекайте снігопад, а серпанок навколо нього говорить про те, що вранці сильна хуртовина почнеться. Яскраво мерехтливі зірки віщують зміцнення морозів. Сильні вітри в день Ніни підказують про те, що весь рік буде сирий і дощовий. Що сьогодні не можна робити? Православна церква сьогодні суворо забороняє ворожити. Це може бути небезпечно для життя. Не бажано згадувати минуле і сумувати, інакше вас може здолати депресія. Займати сусідам нічого не можна, разом з предметом віддасте своє щастя. У цей день заборонено бажати зла людині, сваритися. Також не бажано стригти волосся, інакше незабаром людину почнуть переслідувати невдачі. Іменини.
Агнія, Адам, Андрій, Аристарх, Веніамин, Давид, Іван, Ілля, Йосип, Макар, Марк, Мойсей. Тим, хто святкує сьогодні святого Василя. За старими звичаями, у тому разі, якщо до когось не мали змоги прийти посівальники, то господарі могли на початку доби чотирнадцятого січня привести до хати півня, щоб у житлі була ця чоловіча енергетика. Вважалося, що саме от саме цей день така енергетика, яку символізують хлопці-сіяльники, може в наступному році принести у дім успіх, удачу, добробут та благополуччя. Наші предки вірили, що Василь оберігає сади від шкідників. У цей день треба всі гілки фруктових дерев обтрусити від інею чи снігу і при цьому вимовити слова, як я раба Божа, ім'я. Зараз обтрушу з гілочок пухнастий сніг, так навесні святий Василь зніме з них кожного черв'яка і гада. Сьогодні треба остерігатися найбільш мерзотних порч. З чотирнадцятого січня на Русі починалося багато робити у цілителів та знахарів. У народі казали, що Бог відкрив усі двері, радіючи народженню сина. Цим скористалася нечиста сила і вийшла в світ людський і бродить по землі до самого Богоявлення. Саме ці дні вважаються особливо небезпечними, так як відьми з відьмаками наводять найважчі мерзотні псування. За народними повір'ями, у день Василя нечисть часто приймає вигляд тварини, тому кішку, яка сьогодні пробилася до будинку, або собаку не голублять, а проганяють. Щоб уберегти себе, свою сім'ю і дім, треба в цей день провести нескладний обряд. Купіть в церкві три свічки. Вдома, коли нікого не буде, щоб ніхто не заважав вам і не відволікав. Запаліть свічки і візьміть три в ліву руку. Обійдіть з ними по периметру весь будинок, починаючи рухатися від вхідних дверей і за напрямком годинникової стрілки. Правою рукою при цьому хрестіться і читайте замовні слова. Я, раба Божа, ім'я, заговорюю свою сім'ю, поріг і будинок, і покладаю на нього Божий оберіг від чаклунства і нечисті вночі, від сування від голки, води і біля печі. Хто до нас зі злими думками прийде, той на себе все псування нехай візьме. Слова мої праві і вірні. Мова, ключ, замок. Амінь.